Тут нормально все, да? Тут хватить вам. Зазорчик трошки зараз збільшимо, що вони тут тарабанять. Оп, все, так буде хорошо вам, да? І тут хорошо. Тут теж трошки треба збільшити зазор. Оп. Оп, тихо будь. І трошечки. Що ти вже знімаєш кіно? Так що, друзяшки, всім привітос. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько і Назаревич. Так що, дякуючи нашим захисникам, ми плануємо і працюємо. Тобто взяли знову ще одну партію бройлера королівського у нашої бройлерної королеви. Тобто ми брали вчора село Недра, Київська область. Саме цікаво то, що вчора зняв коротеньке відео і виставив у Фейсбуці і в Тіктоці. А люди пишуть, а де це знаходиться? Ну, я вже не знаю, як розповідати. Київська область, село Недра, Броварський район. І там є номер телефона для зв'язку з бройлерною королевою. Я думаю, що можна подзвонити і запитати. Тобі ж невелика реклама для тих людей, кому ми довіряємо. А це бройлерна королева і її родина. Ми з нею працюємо дуже-дуже вже довгенько, вже не один рік. Хто дивиться мій YouTube, знають, і деякі люди сказали, що ми думали, що ви родичі. От, в принципі, так воно є, з ким ми спілкуємося, кому ми допомагаємо, з ким ми так зустрічаємося, з тими ми і родаємося. Тобто ми є велика, одна єдина родина, тобто Україна. Так що ми будемо працювати і будемо підтримувати наших захисників. Сьогодні ми передали 97-й автомобіль 43-ю бригаду, от, арту, от, хлопцям, щоб вона допомагала їм передвигатися і возити провізію і різні речі. Ну, хто в темі, той пойме. Ну, і обіцяв я, що зніму сьогодні відосик по бройлерам. Тобто по ціновій політиці, хто там вчора не додивився, не дослухав, ціна питання підрощеного бройлера у нас в селі Недра, бройлерної королеви 120 гривень. Вага яка? Це середня 900 кіло 100. Ну, я думаю, кілошка була 100%. Продається він на протязі там 3-4 днів, 5. Тобто Наташа розпочинає подавати, ну, продавати. Тобто ми брали в перший день, вчора, але вчора ми не змогли зазважити, не було в нас часу. Сьогодні зранку також, сьогодні у нас виходить 22-й день. І ми з розрахунку того, що ми беремо бройлера, розраховуємо по приросту на потом, на майбутнє в середньому 100 грам за добу. Годуємо на своєму комбікормі. Рецептурка там вже висить, тут я не знаю скільки.
Кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20, соняшникова 6, трикальцій фосфат 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка стандарт Агро 2,5%. Це ми коли зрахували по ціні, да, кукуруза 5,5 гривень, на сьогоднішній день вона 10. Ну, але ті, хто оптом беруть, наприклад, ну, ми брали по 8,5 тисяч гривень. По безналу вона 10,5, значить за налічку 8,5. Ми брали там, привозили, хто дивилися зілом, 5,5 тонн. Ну, ми брали тоді, дядя Коля нам продав по 7 тисяч гривень. Взагалі шикардос. Тобто, а ті люди, які беруть відрами, понятно, що на базарі там людина стоїть, відро від 100 гривень, а там 7 кілограм немає. Ну, самі тоді рахуйте. Тобто, і оце вам комбікорм, да? Тобто я рахую, що немає сенсу додати до комбікорму, в якому 40% кукурузи, додати кукурузу або переводити на одну єдину кукурузу і говорити всім, що це класно. По-перше, якщо люди трошечки свої мозги включать і подивляться, як вирощується зерно, то воно також обробляється, і ґрунт обробляється, і бризкається, і саме зерном обробляється від жучків, від павучків, від болячок, від усього. Ну, тобто ніде це не дівається, і люди думають, якщо вони цього не бачать, то все воно класно. І хто сказав, що самим зерном це класно годувати? Ну, це ваша суб'єктивна думка, ви собі так накручуєте в голові, розповідаєте, що так робили ваші предки. Ну, мої предки, коли жили, були здорові, у нас не було бройлерів, ми тоді ними не займалися. Тобто бройлером я почав займатися, коли вже в Березані. Тобто при селдепі і при совку бройлерів не було. Так що, друзяшки, ну така невеличка теза. І дивіться, ми тільки привезли вчора бройлера, ми зразу почали засипати свій комбікорм. Тобто ми не робили там, колись раніше, коли я розпочинав, щоб не було стресу, я брав курча, брав комбікорм, яким годується курча, це наче правильно. Але якщо я впевнений, що в мене якісний комбікорм, то мені цього робити не треба. Я ще як Селичівки раніше брав у Вадима, я колись брав комбікорм, а потім додавав свій, перемішував, але потім в один момент, коли в мене не було піньонзів, я просто взяв і почав годувати своїм. Проблем не було. По-друге, багато людей говорять, що курчата починають там поносити і боліти, це із-за комбікорму. Ну, більшість проблем це у нас від самого курчати. Так що із-за чого ми беремо курча у Наташі. Так що кожна людина, яка займається, і так як ми займаємося цим круглий рік, нам краще, щоб ми брали в одному місці. О, так що кожна людина шукає собі, де їй вигідно це все діло брати і де вона буде більш безпечніше себе відчувати, тому що курчатко повинна вакцинуватися на самому інкубаторі, ну і потім, коли людина, ось Наташа, підрощує, то робить ревакцинацію на 19-й день. І не путайте випойки і вакцинації, це різні речі. Маріко, Гамборо, Ньюкасла ви не закриєте ні одною випойкою. Якщо буде крутити шиї, якщо будуть срати зеленим гамном, якщо буде така опухоль голови, то нічого ви вже своїми антибіотиками не зробите. Але профілактичні процедури випойки треба робити. Наприклад, ми у Наташі вже скільки беремо, ми перестали робити, випоювати антибіотиками. Після переїзду ми ставимо коксидіостатик. От сьогодні ми вже поставили солікокс з вечора, от, і будемо от так ставити 2 дня, тобто 2 кубіка на літр. 2 дні — це профілактична процедура від кокцидіоза, від красних какашок, тому що зараз літо, тепло, жара і всяка херня. По кормушкам ще раз повторююся, це професійні низи, ви можете їх знайти в інтернеті. Це професійне обладнання для птахарства. І оцей низ, він йде на професійній лінії. Чим класний? Він просто класнючий тим, що вони, по-перше, навіть у відрі, ось я кручу, оце регулюється подача. О, оце я прокручую, ця штучка на місці, а ця штучка ось так, як і на шнекові. Да? І буртик, через який просто не розкидається комбікорм. Коли в мене були обичні кормушки, які я купив колись у світі кормів, зараз також є хороші кормушки, але біля кормушок такого комбікорму було просто капець. По-перше, це втрата комбікорму, по-друге, він на полу, його присирають, потім якесь курча його з'їдає, і от тоді починаються проблеми, також болячки. Також, друзі, якось так, бачите, вчора прицепили, вже підросли. Значить, що нам треба підняти? Не шуткую, трошки, по-перше, де поїлочка, тут буде волога. Також деякі підписники запитували, чи ми убираємо, чи ні. Якщо взяти на комплексах, я дивився, отако просто береться, можна просто це все діло періодично зворушувати, да? Ну там сапкою чи чим. От. І тоді какуники, це все діло, воно або просто підсипати тирсочку. То у зимовий період часу, коли прохолодно, коли на стіл страмбовується, він починає нагріватися. Тоді краще його підсипати просто тирсочку. У літній період часу можна тако просто раз у день пройтися і це все діло такого перемішати, і тоді какунелики, і це все діло, от, ну ми люди з села, ми гроші і гамно гребемо. У нас є така ситуація, що якщо ти вимараєш руки в гімно, то це до бабла. Так що ми це гімном мараємо руки і потім лягаємо спати, навіть не миємо, для того, щоб бабло прилипало до наших рук. Так що, друзі, що ми можемо заробити на партії? Ми на партії можемо заробити На електровелосипед. Електровелосипед на сьогоднішній день коштує від 25 до 30 тисяч гривень. Так що якщо бройлер буде чотенький, нам треба 5 кг комбікорму. У Наташі, якщо ви будете брати бройлера, у неї по 22 гривні, це 110 гривень. І бройлера ви взяли за 120, тобто вже 230. Люди кажуть, невигідно. Ну, туди випайки, там тирсочка, херирсочка, коротше, 250 гривень потратили, плюс-мінус, це я так образно, не цінивши себе. І курка вже буде 3 кг на виході потушки. Це я вам кажу, але ви мені можете не вірити. Для того, щоб повірити, ви повинні це все діло самі зробити, записати і зробити висновки. І ми продаємо по 150 гривень, це 450 гривень, мінус 250, на курці 200 гривень заробили. І що? Правильно, 100 курок це 20 тисяч гривень. А ну трошки більше візьміть. Ну, це я так середня кажу. У нас курка була, закрилася цей раз більше, ніж 3 кілограма. О, десь до 500 гривень. Так що якось так. Тримайте довше, чуть більшенько з'їло, там туди-сюди. І зараз ми все-таки будемо з вами важити і зробимо, що ж ми вчора привезли. Ну, я думаю, Назар, як ти думаєш, кіло є?
100%.
100% є. Так що ну, краще важити штук по 10. Ну, 10 ми не будемо, попробуємо пару штук. Але вони реально летючі такі. От. Оце зараз ми просто у нас же ще ж і ваги. Получається, у нас ваги на 200, ой, на 600 кг. Ну, 2 2400.
20.
Ну, 2400 це у нас кіло 200. Тобто вчора по-любому були кіло 100 і вже за ніч у нас виросли, тому що ми вчора зранку привезли, правильно? Ну, є більшенькі, є меншенькі. Треба брати отаку партієчку і важити 10 штук. Да, ну 3400. О, ну, хтось більший, хтось менший. Воно ще ж заокруглює. О, 3400. Опа, тих, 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 тих. Це у нас 4 курчати, 4400. От бачиш, кіло 100 тепер є.
Ну, кіло 100 в середньому.
Ну, можна зловити отакого босячка і буде більше. Диви. Тих, тих, тих. Це вже буде 5. 5600. Да, ну вони скакають. Так що, друзяки, ну от така ситуація. Тобто кіло 100 у нас є. Тобто вчора був 21 день, а 21 день це продажа бройлера, табака, який йде 900 кіло 100. І от що ми маємо. Я думаю, що кілошечка була. От, і будемо далі спостерігати, будемо далі годувати. Перед завозом ми протопили. Зараз температура повітря на вулиці, в принципі, тепла, але волога в нас, тому що дощі. І сьогодні ми вже не топимо. Будемо дивитися завтра. Якщо <clears throat> буде надлишок вологи, ми затопимо, але включимо вентилятори. Для чого, щоб висушити повітря І видалити вологу. Ну, а так начебто нічого. І по поводу під поїлками люди кажуть, мокро. По-перше, робиться таке зворушення, але з часом просто біля поїлок, зараз почнеться літо, вони будуть трошки більше пити водички, то просто береться, зрізається лопаткою, викидається, потрушується дезінфектором, дезлайф, там, дезосан Вігор, кліносан, йодоклін, немає різниці, і знову підсипається тирсочкою. І все, і виходить все чин-чинарем. Тобто, але всю територію вичищати не треба, тому що, як там кажуть, не трогай гімно, смердіти не буде. Якщо ви піднімаєте це все діло, тоді треба, щоб були хороші витяжки, тому що ви це все діло піднімаєте наяву. Але ви повинні контролювати ситуацію не під потолком, а на рівні пола, де знаходиться сама птиця і як вона себе відчуває. В принципі, літо ще почнеться, це буде трошки набагато важче. Зимою тримати бройлера набагато легше, тому що ми контролюємо, як підняти температуру. Ми собі закочегарили буржуєчку і контролюємо, да, чи там включили електрообогріватель, чи там ще якусь штуку, а от літом погасити температуру дуже-дуже важко. Ну, але це теж затрата, яку також треба закладати в ту саму курку. Але скажу одне, якщо курка не боліє, якщо курча класне, то ви будете по-любому у плюсі, будете мати те, що ви вигодуєте. Тобто і порівняєте. От, хтось там каже, там шпигують, не шпигують. Да, оце відкрито <laughs> показують там у інтернеті, як шпигується курка, да? Як, наприклад, перед копченням також це нормально, для того, щоб швидко замаринувати курку, її просто шпигують. Але коли насильно розриваєш волокна, більшість вологи, то і вона і залишається. От, ну, то нормально, я думаю. Але є таке, що з такої курки роблять отаку курку. Тобто це треба не міфи там якісь складати, а просто дивитися і провіряти. Так що курчатко таке, доволі непогане. Хто ще не купив, село Недра, я номер телефона залишу в описі. Я думаю, Наташа ще завтра, післязавтра буде продавати. Маєте можливість поїхати і взяти. Так що підписчикам із станції Переяславської і з Лохвиці, з якими я зустрівся, у Наташі великий привіт. Я думаю, там не тільки вони були, це ті, що підійшли ближче біля мене були. Я думаю, що ті люди, які і далі були, там купа машин була. По-любому ще хтось був із моїх підписників. Так що пишіть, давайте будемо годувати разом, будемо контролювати ситуацію. Коли ми беремо в одному місці, нам легше контролювати ситуацію, тому що я показую, як росте, які моменти, які проблеми і що ми робимо. Тобто ми можемо, якщо в когось є якийсь збій в програмі, ми тоді можемо знайти причину. Да? Або вона буде всіх одинакова. Тобто або це буде індивідуальне в господарстві, або це буде на общому масштабі з курчам, яке продала Наташа. Так що все, далі будемо зважувати, контролювати. Всім миру, здоров'я і добра. Дякуємо нашим захисникам.
І дякую всім за вчорашній прямий ефір. Хто підтримує, тобто годуємо, працюємо, але не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що тільки дякуючи їм ми маємо можливість це все діло робити. Так що всім пока. З вами був Назаревич і Сергій Шелудько. Всім пока-пока. Назар, вони полягали спати. Він каже: "Ну що, шеф?" Каже всім привіт.
Усім привіт.
Втомився, аж змокрів. Каже, ну а що, то каже, шефа знімаю. О, так що витягуємо назад курчаток. Вони аж позасинали, о, вони позували. Це птиці актори, це спеціально предназначені курчата, які були помічені. Да, Назар?
100%.
100%. Так що, друзяшки, все, працюємо, годуємо. От, завтра заснімемо там моменти по господарству, по свинарству, зробимо деякі наголоси по мазухиним поросятам, що ми робимо і що ми будемо робити, тому що людям скільки розповідаєш, але ті ж самі питання постійно задають. Так що, друзі, якось так. Готуємо комбікорм, удешевляємо собівартість. У нас виходить набагато дешевше, чим продажна 20. Ну, як набагато? Ну, на п'ятерочку це буде точно. От. Але ж ми не вважаємо свою затрату здоров'я, там, що ми мелимо, їдемо, грануліруємо, фасуємо. Тобто ці всі фактори ми самі в себе заробляємо своїм здоров'ям і своїм часом. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. А тут продовження, бачите, хто це у нас? Тут курочка шелудьківська, Шелудько посадив, да? От, а там у мене качки. А тут бачите, хто в мене є. Опа. Оп. От так. Вместо свиней у мене тепер качки. Ну то потім буде. Оп. А тут у нас перепілки. Це у нас залишилося дві клітки, бо ті у нас продали і роздали. От, поїхали деякі в Кам'янське, а деякі поїхали аж у Вінницю. Так що, друзі, якось так. Ну, а це ставили собі на яєчко. От. От. І що ще? І що ще? І що ще? І поповнення у нас було. Опа. Ось, бачили, як воно до Лесі Петрівни саранча. Так що от така у нас красота. Новий постачальник, нові перепілки, техасець. Їдять, звісно, як завжди вони. Тому що що? Тому що маленькі засранці. Так що всім па-па. Далі буде, будемо спостерігати, будемо знімати.